Єдині новини тривають. Про головне на сімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. У місті Шахтарське на Дніпропетровщині від ночі ліквідують наслідки російського дронового терору. І комунальники, і волонтери, і самі жителі міста розгрібають завали будівельного сміття, затуляють пошкоджені вікна. Енергетики відновлюють електропостачання. Зранку місто було сві... було... Зранку в місті не було світла, наразі напругу поступово повертають. А от води немає досі. Нагадаю, Шахтарське цієї ночі вперше потрапило під приціл російської армії. Безпілотники навмисно били по житловому кварталу. Поранено одинадцять людей, більшість ушпиталених у стані середньої тяжкості. шістдесятидев'ятирічна жінка важка. У неї отруєння продуктами горіння. Наразі відомо про пошкодження чотирнадцяти п'ятиповерхових будинків і магазину. Поруч із багатоповерхівками понівечені і вщент знищені три десятки автомобілів. Мешканців пошкоджених квартир на ніч прихистили у пунктах незламності, шелтерів. Люди досі оговтуються від нічного жахіття.
Огонь упала, подгорела жопа вся, куртка сгорела хорошая.
У вогонь впала, зайнялася вся аж до спіднього. Чоловіки мене витягли, бо згоріла би вся.
Это он загорел внизу, выхода не было.
Будинок вже був весь в вогні. Кажу, я не піду, боюся.
И я э, пошла, я говорю, я боюсь, и меня подтолкнула, я со ступени.
А мене хтось штовхнув, я впала, та чоловіки, спасибі їм, порятували.
Все разбегаются, и оно летит прямо сюда.
Всі розбігаються, і воно летить прямо на нас.
Ну, я не знаю, я просто под балкон.
Я просто під балкон зайшов, і воно вдарило на четвертий поверх.
Вот сюда вот зашел, и оно вот убило на, на четвертый этаж.
Я застрибнув у вікно, малих швидко евакуювати.
Вот, и
Майже дві з половиною тисячі людей, з яких понад п'ятсот – це діти, вдалося врятувати підрозділу «Білі Янголи» на Дніпропетровщині. Вони працюють на найнебезпечніших територіях, де планова евакуація на автобусах неможлива. Кожна така поїздка – це величезний ризик, а для тих, хто мешкає поруч із лінією фронту – шанс на безпечне життя. Серед евакуйованих також люди старшого віку, особи з інвалідністю та навіть домашні улюбленці. На Харківщині у Куп'янському районі урятували літню жінку. Як розповіли в поліції, її дістали з-під завалів та евакуювали через кілька днів після російського авіаудару по селу Осиновому. Тоді після прильоту каба були зруйновані кілька приватних будинків. За минулу добу, за даними ОВА, один чоловік загинув. Він саме кермував автівкою, коли на дорозі між селами у Золочівській громаді його легковик атакував ударний безпілотник. У трьох пасажирів, які перебували в машині, гостра реакція на стрес. Через влучання еф пі ві-дрона в автомобіль у Куп'янському районі також постраждав цивільний чоловік. Поранено через ворожий обстріл і жителя селя, села Ківшарівка. У селі Сподобівка травмовано двох цивільних після удару авіабомби. Шестеро людей постраждали також у місті Лозова. Після російського обстрілу там зайнялася пожежа. Пошкоджені приватні будинки та адміністративні будівлі.
Росіяни вісім разів атакували позиції наших військових на Слов'янському напрямку. За даними Генштабу, штурмові дії точилися в районах населених пунктів Ямпіль, Дронівка та Виїмка. Окупанти намагаються прорвати українську оборону і поблизу Сіверська. Ворог намагається обійти місто з трьох боків. Саме там утримують позиції бійці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Ситуація біля Сіверська на тепер складна, але не критична. Про це в нашому ефірі розповіла командир взводу Б П Л А розвідувальної роти цієї бригади Юлія Семірочка Микитенко. Нині цей взвод потребує дронів і комплектувальних. Долучитися до збору можете і ви, Q R-код на ваших екранах.
Ми бачимо зменшення кількості механізованих штурмів. Вочевидь, це пов'язано з тим, що у противника значно скоротився резерв бронетехніки. Відповідно, їм не шкода своїх людей, тож вони їх відправляють просто дуже маленькими групами. Це може дві людини бути, це може три людини бути. І вони намагаються таким чином просочитися через наші бойові порядки. Наразі наша бригада займає для оборони вигідні для себе позиції. Відповідно, ми контролюємо ці всі процеси, і навіть якщо у противника там в одиничних випадках вдається просочитися через наші бойові порядки, для нього це насправді пастка, тому що ми доволі швидко його виявляємо, і тут в нього два сценарії: або здатися, або загинути, вмерти.
Російську важку вогнеметну систему «Солнцепьок» уполювали українські оборонці. Про таке повідомили в сухопутних військах Зе Ес У і оприлюднили відео. Ворожа вогнеметна система саме розгорнула позицію, коли її виявили бомбери. Відпрацювали по ній пілоти дронів п'ятдесят третьої механізованої бригади. Окупанти намагалися втекти, але захисники змогли серйозно пошкодити установку. Нагадаю, «Солнцепьок» – це важка реактивна система залпового вогню, що застосовує термобаричні та запалювальні снаряди для ураження особового складу, техніки та інфраструктури. Коли рахунок йде на секунди, навички з тактичної медицини можуть врятувати життя. На Покровському напрямку боєць Національної гвардії України надав першу допомогу іншому воїну Сил оборони. Той зазнав кількох осколкових поранень через ворожий безпілотник. На опублікованих нашими захисниками кадрах видно, як завдяки нацгвардійцям поранений дістався до найближчого бліндажу. Уже у безпечному місці йому зупинили кровотечу, а потім евакуювали до найближчого стабпункту. Завдяки рішучим, швидким і професійним діям поранений побратим вижив і зараз продовжує лікування.
Хай лягає, хай лягає, хай лягає. Ріжу штани, блядь, старий, <laughs> вибачай.
Старий, дивись цю ногу, обдивлюся, я йому рукав ще обріжу. Ай-яй-яй.
Через атаку Б П Л А Оренбурзький переробний завод «Газпрому» припинив тимчасово приймати газ із Казахстану. Його постачали з Карачаганакського родовища, одного з основних для російської системи. Унаслідок пожежі загорівся один із цехів підприємства. Пожежу ліквідували до ранку, але масштаби пошкоджень ще оцінюють. Попри інцидент, внутрішнє газопостачання Казахстану не постраждало. Нагадаю, Генштаб підтвердив ураження трьох важливих об'єктів держави-агресорки. Цієї ночі сили оборони, окрім Оренбурзького газопереробного заводу, ударили й по базі пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи та пожежу на об'єкті. Поцілили й по Новокуйбишевському нафтопереробному підприємству у Самарській області Р Ф. На ньому виробляють понад двадцять різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки майже п'ять мільйонів тонн. Попередньо уражено саме установки первинної перекачки нафти. Хамас передав Ізраїлю останки ще двох заручників. У прес-службі армії оборони Ізраїлю повідомили, що одне з тіл вже ідентифікували. Це Ронен Енгель. Він загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи свою родину від бойовиків під час нападу на кібуц Нір-Оз. Його дружину та двох доньок тоді теж захопили в полон, але звільнили у листопаді того самого року. Тіла передають поетапно, згідно з угодою про припинення вогню. Хамас уже віддав тринадцять тіл заручників з необхідних двадцяти восьми. Водночас обидві сторони звинувачують одна одну у спробах зриву перемир'я. Кожна повідомляє про обстріли своїх територій. Пакистан та Афганістан домовилися про негайне припинення вогню після мирних переговорів у столиці Катару Досі. Домовленостей досягли після тижня прикордонних боїв. Тоді загинули десятки людей і сотні зазнали поранень. Це протистояння стало найсерйознішим відтоді, як таліби захопили у дві тисячі двадцять першому році владу в Кабулі. Переговори відбувалися за посередництва Катару та Туреччини. Сторони домовилися про додаткові зустрічі, які гарантують стійке перемир'я. Неподалік Паризького музею Лувр правоохоронці знайшли одну з прикрас, яку викрали невідомі раніше. Йдеться про тіару. Французькі ЗМІ повідомляють, що вона пошкоджена. Нагадаю, Лувр пограбували зранку під час відкриття. Постраждалих немає, музей закрили. Видання «Ле Парізьєн» повідомило, що злочинці змогли потрапити у будівлю на набережній Сени, де тривають ремонтні роботи. Так дісталися галереї Аполлона і, розбивши вікна, ймовірно, викрали дев'ять предметів з колекції коштовностей Наполеона та імператриці. Зокрема, дорогоцінні кольє, брошку, тіару та інші прикраси. У Міністерстві культури заявили, що коштовностей поцупили на неоціненну суму.
Підготовка українських військовослужбовців постійно адаптується до викликів сучасної війни. Нині особливу увагу приділяють саме психологічній стійкості мобілізованих. Для цього використовують і традиційні методи, і передові технології, зокрема досвід наших партнерів по НАТО. Наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ Зе Ес У про одну з найважливіших частин Бе Зе Ве Пе.
Тут не фіксований пол.
У приміщенні засів умовний ворог. Усередині темрява, звідусіль лунають звуки пострілів, вибухів та людський крик. Курсанти долають смугу фізичних і психологічних перешкод, пересуваючись кімнатами.
Вогонь! Вогонь!
Прохід бачу.
Тут же ж один з факторів – це невідомість. Людина, коли заходить, вона не знає, що там буде, як.
Такі заняття – частина психологічної підготовки українських військовослужбовців під час Бе Зе Ве Пе. Відбувається все у спеціальному комплексі доповненої реальності. Це розробка польських фахівців для підготовки спецпризначенців.
Війна постійно змінюється, і наші партнери з НАТО постійно пропонують якісь більш складні, більш корисні нам вправи. Тому що іноді війна може бути в полі, іноді в лісі, іноді в місті, іноді під завалами, десь, наприклад, там на Азовсталі і так далі. І людина має бути готова до будь-яких умов.
На війні психіка бійців надзвичайно навантажена. Саме тому сьогодні основний акцент підготовки на психологічній складовій, аби навчити військовиків діяти ефективно в умовах хаосу та зберігати витримку. Володимир уже подолав випробування і ділиться своїми враженнями.
Фізично для мене це є неважко.
А психологічне?
Ну, тут вже є чуть-чуть інакше від що вдома робиться, а інакше, що тут.
От е, ти пройшов цю вправу, да? Да. Ти відчуваєш по собі, що у тебе щось змінилося, можливо?
Чуть-чуть мурашки по шкурі є.
Армійці називають цей комплекс «Віджин» на честь польського міста, звідки він походить. Перевірити його можливості на собі вирішив і офіцер управління комунікацій командування сухопутних військ Зе Ес У.
Ну, мої враження, це просто жесть. Це така страшна квест-комната по-армійськи, я б сказав. Фу. Здається, це не так страшно, але насправді, коли ти там, ти нічого не бачиш, ти намагаєшся нащупати тверду поверхню, щоб не перечепитися, не впасти, противник все миготить.
За всіма діями з пункту управління спостерігає інструктор. Він запускає та керує різними сценаріями. У комплексі одночасно можуть працювати дві групи.
Проходження відбувається малими групами, дві-три людини. З ними позаду, взагалі, якщо це перше проходження, позаду з ними йде інструктор, який контролює цей весь процес.
Окрім новаційних, у Зе Ес У застосовують і традиційну підготовку, як от психологічну смугу.
Давай, давай, давай.
Наша головна зброя – це наш мозок, це наша психіка. І ми маємо це постійно, ну, також розуміти, вдосконалювати, бо людина в екстремальних умовах, в стресових умовах, вона не піднімається на якийсь рівень своїх там бажань, мрій, вона впадає на рівень інстинктів, на рівень виживання.
Набутий досвід забезпечує психологічну стійкість українських воїнів та зменшує розвиток посттравматичного стресового розладу. Саму програму постійно доповнюють новими елементами. Нині захисників навчають уже за шостим виданням курсу Б З В П. Євген Онопрієнко, Жанна Дучак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до вісімнадцятої години, а доти єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілію. Будемо говорити про зустріч Трампа і Зеленського, про результати цієї бесіди з гостем у студії. Дочекайтесь.